З вами Рома Лаваш, ми продовжуємо проходити Quake 2 з RTX. Не зупиняємось дивуватись властивостям RTX, як вони перетворюють старі ігри на значно крутіше. Навіть, що це за приколдесики тут? Це я якось маю туди потрапити і не потрапити у луч. Я так розумію. Я не знаю чому, але мені ця піраміда, ми зараз під нею, під пірамідою, нагадує чомусь серйозного Сема, одну з частин. Не знаю, чого це в мене так. Мабуть, колись буду записувати проходження серйозного Сема. Там, <laughs> дякувати хорватам, там багато частин, і вони всі гарні. Тільки третя частина не гарна. Тож, нагадую вам, ставте лайки, підписуйтесь, якщо не підписались, коментуйте. Так, зараз будемо стрибати. Спробувати, а ну-ка. А, бляха, під зад. О, тут пробіг нормально. Тут, знаєте, та йоп твою наліво. Зайти не зайшов, а вийти вийшов два рази. Воу. Що це я натиснув? Ага, окей. Безкінечне дзеркало. Я дивлюсь отак, прямо. Ох, як воно виглядає крутезно взагалі. Прикол. Це я незадоволений обставинами. Клас. Так. Оу, технологічно все тут у нас. Так, тут ловушки. Так, червоний промінь. Червоний промінь мені нічого не дає, я не можу туди пройти, окей. Чуваки, підказуйте нам, якщо що. Що я можу пропустити в коментах. Дуже дивні звуки. Так, зараз засейвимось. Так. Опа! Не так вже і складно.
Ну, виглядає бомбезно, бомбезно. Там дискотека, мабуть. Дуже дивні звуки всередині. Що там? Нічого, окей. Поїхали. Щось він там втикає в дзеркало. Кімната дзеркал взагалі-то. Клас, оце ефект. В оригіналі такого як це? Досягнути неможливо. Перепрошую. А я можу на нього. А, побачив мене! Все, відпочивай. Той пішов мене шукати. Воу. Це що, викид? Це що, сталкер? Що коїться, алло? Алло, а чого так трухає? Ой-йо! У! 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 Що це таке? Чуваки. Ану знатоки. А бляха. Розпочинаємо епоху зоряних війн. Блін, поганий автомат, поганий, він дуже повільний. А цей бос страшний чи ні? Бачу, що ні. Доганяй. Я тут, чувак. Ай, бля. Але дизайн цікавий. Я так розумію, в 90-ті був якийсь цей фетиш на роботизовані танки людини. Це навіть нагадує щось з фільму «Термінатор». А! Це боляче кулемет він робить. Все, дупу підірвав. Це так зараз дупи у людей підірвалися, які чекали на Starfield.
Що звуки дуже дивні. Окей. О. Вау. Що тут качають? Нафту? Є в мене відчуття, що ми десь біля кінцівки. Так чи ні? Я в цю сторону. Так. О, тут щось качає. Тут зачинено, окей. Воу, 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 воу. А що треба зробити? Чому не відчиняється? А як я маю здогадатись, що це треба винищити? Хтось поясни мені? Так, я забув, це суворі 90-ті, коли треба було здогадуватись про все. Так, що там у нас далі? Так, шахти. Десь у шахти. Окей. Поїдемо у шахти. Так. Все, поїхали. Набої є на шодан. О, тут же посил. Та бляха. Іди сюди, траспасер. Міцний горішок. Знову лава. Так, двері Main Factory. Це головна фабрика тролів. Оце вже нагадує щось таке. Перший Quake нагадує дуже. Бам! Бам! Бляха, живий ще. Ай покидьок.
Я знаю, що в це відео прийде квейкознавець. Це відео Quake діє як приманка для квейкознавців. Я це точно знаю. Опа, перешагнув. Ну-ка, засейвимось. Можу впасти, в мене з цим з орієнтуванням не дуже. Та ні, нормально. Я можу тут застрибнути і пройти тут. Оп. Бляха. А як вибрати звідси? Воу! Тут нема виходу. От халепа. Чуваки, а немає сюди вибіру вибратись? Це якась засідка, бляха. Що мені? А, підпалив дупу. А, ходить. Так, немає набоїв. Та бляха, скільки вас тут? Це не самі найміцніші вороги. О, тут можна впасти вже. Добряче так впасти. Що це за ліхтарик? Потім здасться, що це секрет якийсь. Блін, ну виглядає прикольно, прикольно. Да, подобається мені. Ой. Все, згаманись. Ой, <laughs> я не знав, що там взривна. Так. А жовті не можна так взривати? Я так розумію. Червоні можна було, а жовті ні. Окей. Що у нас там? Ай, бляха. Так, а як мені потрапити? Як потрапити сюди? Ага, бачу, бачу, бачу. Все. Не дуже очевидно. Так, тут проходу немає. Окей. А це шахти? Я так розумію, що про них казали. До цього, що тут будуть якісь потвори.
Це кур'єри у майбутньому будуть на таких штуках літати. Бляха. Кур'єр будуть доставляти Макдак такими штуками на спинах. Дуже, до речі, зручно. Без пробок, швидко. Якщо потрібно буде, на п'ятий поверх заїдуть, залетять. Опа, там водичка є. Так, тут бочки дуже, дуже обережно потрібно. А! А! Ой, бляха! Це було неочікувано. Я не очікував, що впаду туди. Так, пушка, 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 пушка. Пушка, пушка. Я там секретів не побачив, а ну можна перевірити? Було б непогано. Ну, це не секрет. Я б назвав це бонус до падіння. Так, цей автомат потужний, але в нього є мінус. Я помітив, що він розганяється, потім зупиняється і знову довго розганяється. Ой. Це вже якийсь Skyrim. Так, є наш удан, але небагато набоїв. Ай-яй-яй. Отакі легші вороги тут вже. Ну, щось літає, літає, літає щось. Чи ні? О, це масажне крісло. Що це за пушка? Та ну нафіг, ракетомет.
А ну крутись звідси. Вау. Секунду. Треба освітлення, щоб зрозуміти, що тут. Там зверху щось є. Окей. Ай, застряг, застряг. Ну-ка, як тут? Ой. О, нормально. Ой! Персонаж дуже рухається швидко. А! Бля, які вони? А! То головне не впасти туди. О! А! Нормально обстановку розрядили. Головне туди не впасти. Так, а що там є? Ну, таке. Та до цього пригати. Ризикувати. Ні-ні-ні, дякую. Так. Це я не можу знищити. Сейвимось. Ой-о! Ага, там прірва. У-у! Бляха, темрява. О, він присідає ще. Ти гля який? Взагалі. Да. Ой, 10 хп. Щось мені кепські справи. Ой! Там ще собака.
27 хп. Щось в мене дуже кепські справи. Так, тваринко, собачка. Так, 52 хп, окей. Нормальок. Ні, сюди я не піду. Щось мені не подобаються ці звуки. Це шахти. Ай-я! Ох, навалюємо! Ой, скінчились набої. А, ні, тільки не гранати. О. Це наче я в реальних печерах. Стіни там такі ж. О, да. Бляха. А ці солдати не промахуються. Що за прикол? Як це працює? Як пройти цю... Окей, пройшов. Пекельна кухня. Так, секунду. О, халепа! Бляха, малюк. Малюк не пройшов. Там хтось ще є. А! Я живий. Ну, я натискаю. Чому не працюю? А, ні! А! Бляха, 1 хп? А! Фу, як ладошки спітніли, а? 7 хп. Я ще живий. Мене так просто не взяти. Так, є кулемет. Ой, бляха! Бляха, чуваки. Схаменіться, 27 хп. О, а!
Так, окей. Секунду. Мені потрібна тактика. В мене є тактика. Я її притримуюсь. Там є, я бачу, він стоїть там. Нормально закидав. Ах ти, падлюка така. Ой, я натиснув. Все, я вимкнув. Фу. Бляха, він присідає. Так, треба цих чуваків завалити. Потім більш великими зайнятися хлопцями. А! Ой. Головне туди не падати. Так, окей. А ти. Нормально, нормально, нормально. Чого не бачу. Так, освітлення. Ага, там шахта. Так, bridge access. Ага, вімкнули. Вімкнули міст якийсь. Це може він. Окей, треба засейвитись. Так, туди мені не потрібно, це однозначно. О! Так. Гранатомет, ні. Rocket Launcher, так. Так, солдат тут же пав. Я не хочу бути наступним. Що тут потрібно? Натискаємо. Мені не подобається ця активність. Так, може, ну. Ні. Окей, біжимо назад. Ой-ой, я ледве не впав!
О, потужні хлопці. Потужні яйця в нього. Три постріли з ракет витримав. Так, натискаємо. О, сюди. Так. Я наче тут був. Так, я тут був. Це ми зараз повертаємось кудись сюди. Зараз, секунду. Треба зорієнтуватись. Є праворуч шлях, але... А, точняк. Ось туди. Так, набоїв тут не вистачає нам вже. Ох, як ти мені достав. У. Ой-ой-ой. Вау! <laughs> Нормальний момент. Добряче собака зависла. Так, тут в мене для неї подаруночок вже є. Знову спускаємось. Розкручуємо шарманку, давай. Оце я тактик взагалі. Так, є вихід. ХП повне. Воу, когось розмазало. Це якась пекельна кухня взагалі. Ну що, чуваки, наступного разу продовжимо. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Також чекаю квейкознавців. І до нових зустріч. Пока-пока.